Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівочках. Сьогодні вашій увазі крутезний варіант, це є Audi e-tron Advanced дві тисячі двадцять другого модельного року. Початок експлуатації у нас теж з двадцять другого року був, але по випуску він у нас двадцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року. Тому на облік в Україні стане відповідно двадцять першим роком. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже розмитнили та підготовили до продажу. І автівочка знаходиться в очікуванні свого першого власника в Україні. Відразу скажу, це автомобіль з розряду тих, які приїхали в нас просто в шикарному, ідеальному стані. Він не потребує детейлінга, ми в ньому його не робили. Зробили звичайну мийку зверху та всередині попилисосили. І ось, ось такий гарненький автомобіль вже перед вами. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, завжди будете бачити, як ми працюємо, які машинки привозимо, а також матимете змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Детальну інформацію по цьому автомобілю теж читайте в описі. Також там будуть фотографії детально відфотографовані. Відео роблю зазвичай одним кадром, можу щось десь забутися, там завжди матимете змогу дочитати. По колу я пройшовся, нема жодних зауважень по кузову, ні царапинок, ніяких слідів експлуатації, ну така максимально збережена машиночка. В ньому пробіг у нас тридцять п'ять чи тридцять шість тисяч кілометрів, зараз до салону зайдемо, точно вам скажу. Авто без жодного підфарбування, детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім, хто буде бажати придбати дану автівочку. Це у нас дев'яносто п'ятка, дев'яносто п'ять кіловат батарейка, це e-tron п'ятдесят п'ять. Комплектація теж шикарна, і зараз ми по ній пройдемося. Що ми бачимо? У нас стоїть топова матрична оптика з омивачами фар, з парктроніками триста шістдесят градусів, з камерами також у нас триста шістдесят градусів.
Бачимо, у нас панорамний дах також присутній. Колір, до речі, це у нас є білий перламутр. Надіюсь, камера передасть, як він класно світить. Маємо також камеру з усіма можливими асистентами для водія. Проекція на лобове скло, безключовий доступ. Порта у нас по пам'яті два. Так, ключики всередині. Ага, відкрився ось там. Е, відразу покажу, у нас присутня картка MyAudi. І що ще хочу насамперед сказати, що цей автомобіль, цей e-tronчик, він незвичайний тим, що в ньому стоїть досить така крута та рідкісна опція, це два інвертора. Він по звичайній зарядці Type два може приймати двадцять один — двадцять два кіловати. Тобто по швидкісній вони приймають по C C S два комбо сто п'ятдесят кіловат на годину. Звичайні e-трони більшість приймає по Type два звичайній розетці до одинадцяти кіловат, це зазвичай десять-десять з половиною. А саме цей, от я вже провіряв, він приймає двадцять два кіловати, двадцять один в мене показувало. Суперова штука, тому що його можна повністю зарядити буквально за чотири години з звичайної домашньої розетки. Далі йдемо по комплектації. Це закриваю. Бачимо у нас заводське тонування, хром-пакет. Такі гарненькі колеса у нас. Continental з дуже гарним протектором. Кого то вони у нас розміру двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять один. І ще нова гума зимова у нас. Goodyear, теж на легкосплавних дисках, і розмір у нас уже дев'ятнадцятий на зиму. Дивіться, в якому стані ще зимовий додатковий комплект. Практично новий. По автомобілю, по колу пройшовся, то розказав, я вже собі так сам згадую. Йдемо, певно, до салону. В салоні ми маємо дуже шикарну комбінацію. Дивіться, як він гарно виглядає. Це у нас топовий світленький салон. Класна якість, натуральна шкіра, матового кольору, ще як новенька. Це у нас такий світло-сірий салончик з тою помаранчевою такою стрічкою. Він є максимальний, у нас є електропідтримка підколінної зони, також у нас електрорегулювання бокових підтримок та підтримок спини. Бачимо, присутня перфорація, присутня у нас вентиляція, підігріви сидінь та масаж, що немаловажно, і в e-тронах він просто шикарний. Стан пройому все в ідеалі. Дверка у нас теж все в ідеалі. Музика Bang Olufsen присутня. Також у нас пам'ять сидінь є. Подвійне скло, до речі, стоїть в даному автомобілі. Електрорегулювання керма у нас. І гляньте, в якому стані саме кермо. Матове, все файненьке. Так, зараз запущу її. Тут теж все в ідеалі. Ось вентиляція вже зразу працює.
Артист. Це не гурт, правильно?
Так, все гарненько.
Неправильно.
Це гурт?
Да.
Пробіг хочу точно глянути. Треба, напевно, дверки закрити.
Так, другий варіант.
Зараз присяду.
Це столиця.
Київ.
<laughs> Да, це столиця Румунії.
Це столиця.
Де то у нас включається пробіг?
Це оця нова пісня, яка грала е, сьогодні.
Вже, бачите, забувся.
Але ти ж пам'ятаєш правила?
Пам'ятаю.
Тому столиця карі очі.
Так, зараз, напевно, вимкну, знайду і потім вам покажу. Так, пробіг знайшов. Точний пробіг у нас зараз приблизно тридцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят два кілометра. Так, музику зроблю тихіше. Де то у нас? Ось тут. Бачимо, менюшка у нас, ну, як завжди, в e-tron все круто. По-різному можна все наставляти. Автосвітло. По клімату, що у нас цікавого є. Підігрів керма ще у нас присутній. Теж досить рідкісна функція для e-tronів. Тут усе у нас на сенсорах, бачите, як вмикається. Зараз зменшу камеру. Оп, оп. Приємні штучки. Якість виконання, як завжди в Audi, на вищому рівні. Все просто суперово. Такий собі новий автомобіль. Два ключика в дуже гарному стані. Бездротова зарядочка, бачимо, присутня. Тут підстаканники, вони ось так от піднімаються, теж можна щось положити. Так, і певно пройдусь зараз по задньому ряду сидінь та багажнику. Глушу автомобіль і йдемо. Так, ззаду, ну, як завжди, все новеньке. Багатофункціональний підлокітник. Тут все отак от закривається. Стан пройомів. Стан дверної карти. Забувся, тут максимально ще амбієнт підсвіточка у нас присутня. В більшості e-tronів у нас без Easy Open, тобто легке відкривання за допомогою помаху ноги під бампером. Стан все в ідеалі, шторочка на місці. Тут усе гарненько. Відразу ще вам він-код для всіх бажаючих перевірити даний автомобіль. Тут чуть залишився слід від колеса, що лежав. Всередині бачимо, у нас присутній фаркоп, присутня додаткова сіточка, аптечка там є. Усе вкомплектовано. І так само помахом руки, ноги, точніше, бачите, ключики у мене так от. І не попав десь. І, бачите, закривається, а ключі я не нажимав. Йдемо до правої сторони. Дверна карта. Стан пройомів. Стан сидінь.
Ще з цього ракурсу покажу, як все виглядає. Величезний панорамний дах з електролюком. І йду до переднього пасажирського місця. Тут теж у нас все в ідеалі. Сидіння, ще раз по панельці знизу, зверху пройдемось. Ось така машинка нам приїхала з аукціону, буде вже продаватися. Кого зацікавить вона детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-які з наших автомобілів ми надаємо на усі відомі вам перевірочки. Автомобілів у нас досить багато є. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!